Дипломовані фахівці з не менш як 15-річним страховим стажем віком за 45 років можуть скористатися програмою перенавчання за іншим фахом за рахунок держави. Такі ваучери передбачені і для переселенців, учасників бойових дій, осіб, що мають інвалідність, незалежно від віку.
Це одна з небагатьох програм, яку пропонує центр зайнятості не тим особам, що зареєструвалися в центрі зайнятості як безробітні, а іншим категоріям. Тобто цією програмою можуть скористатися люди, які працюють, працівники. Також вона може бути цікава роботодавцям для їх найманих працівників.
Ваучер – документ, який дає право пройти навчання переважно за робітничими професіями або здобути ступінь магістра, вже маючи ступінь бакалавра.
Або ступеня магістра за іншою спеціальністю, чи навчатися на наступному рівні, підвищувати кваліфікацію за професією і за спеціальністю.
Навчання за ваучером відбувається в Україні. Людина сама обирає заклад і форму навчання – очно, заочно, без відриву від виробництва.
І протягом 90 днів з дня отримання ваучера особа укладає договір з навчальним закладом, а отже кошти за таке навчання перераховує центр зайнятості. Взагалі ми виплачуємо всю вартість навчання, якщо вона не перевищує 10 прожиткових мінімумів працездатних осіб. На сьогодні це 26 тисяч 840 гривень. Тобто, якщо вартість перевищує, то ту суму, яка недостатня, вже проплачує сама особа.
Аби отримати ваучер, потрібно звернутися до центру зайнятості з паспортом, ідентифікаційним кодом та документами про освіту. Пільговикам необхідні документи на підтвердження їхнього статусу.
Міністерством економіки затверджений перелік професій та спеціальностей, тобто це не будь-яка професія, це професія відповідно до даного переліку. Але перелік це не малий, там він собі має 43 професії та 27 спеціальностей. І наразі ми очікуємо змін до цього переліку, тобто він буде ще більш розширений і враховувати потреби ринку праці. Ну, для прикладу, які там такі цікаві затребувані професії, за якими на сьогодні вже звертаються люди. Це верстатники, це електрогазозварники, слюсарі, охоронники, це водій навантажувача, тракторист, кухар, кондитер, швачка, закрійник, тобто досить великий перелік. І спеціальності можна здобувати вищу освіту – це психологія, програмне забезпечення, соціальна робота.
Поновили надання ваучерів на навчання з січня нинішнього року. Такою пропозицією вже скористалися 30 жителів Криворізького району. Більшість з них – це медичні працівники, яким за специфікою роботи потрібно підвищувати кваліфікацію. Надія Шевченко, Максим Пономарьов. Цей день.